Ви просто подивіться, в яких умовах живуть українці в Польщі в хостелі. Заходимо до середини. Ось такий холодильник нас зустрічає, щоб зразу з роботи поїсти. Тут можна вішати свої речі.
Хтось вже повісив.
Та, або хтось забув, я не знаю. Кухонька дуже класна, дуже прикольна. Маленька, але ви зрозумієте, чому вона маленька. Тут все є. Тут в шафах, звичайно, всі тарілки, чайник, мікрохвильова піч, пральна машина, будь ласка. Користуватися можна всім, якщо щось треба буде, довеземо. Ось таке дзеркало. Подивився, гарно виглядаєш, пішов собі гуляти на роботу. Опс, przepraszam. Ось такий <laughs> ванна, туалет, ванна, душ.
Попісяв.
Ідемо далі. І серце цього хостелу – це ця кімната. Кімната розрахована на чотири людини. Тут можете заїхати чотири жінки, чотири чоловіка, можете заїхати вдвох, можеш заїхати один. Нема питань. Просто заїжджай сюди. Дуже класно, дуже комфортно, затишно. Ви просто не с- не представляєте собі, як тут пахне. Це вулиця Кармелькова. В таких нереальних умовах живуть українці в Польщі, у Вроцлаві. Все, що залишилося від тебе, це написати нам або подзвонити нам. Маєш контакти тут під цим відео.